Влада Ростовської області Росії заявляє про фінансові проблеми через наплив біженців зі сходу України. Чиновники звернулися до Москви із проханням щомісячно виділяти близько 10 мільйонів доларів для забезпечення утікачів. Минулого тижня влада Ростовської області не підтверджувала інформацію про те, нібито на територію регіону за добу прибули кілька тисяч українських біженців. За словами речника заступника губернатора області Олександра Титова, якого цитували російські ЗМІ, станом на 5 червня влада області отримала 7 клопотань про визнання статусу біженця і 5 про надання тимчасового притулку. Згодом російський прем'єр заявив про тисячі біженців з України, які щодня прибувають до Росії. Українська влада таку інформацію називає неправдивою.
Ну да, там же ж они мародерствовали на метро. Я как раз была в Донецке.
У Пакистані проблеми дитячої праці змусили уряд і неурядові організації запровадити декілька програм до Всесвітнього дня боротьби з дитячою працею. Уряд заявляє, що хоче вирішити частину цих проблем, щоб отримати торговельні преференції від ЄС на суму близько мільярда доларів. У Пакистані через бідність і важкі соціальні умови змушені працювати близько 10 мільйонів дітей. Група жителів казахстанського міста Байконур прибула в Кизилорду, щоб вимагати захисту своїх прав. Більшість її учасників працює на космодромі Байконур, звідки запускаються російські ракети. Через правовий вакуум ні Росія, ні Казахстан не надають їм соціальної допомоги.
Осы қалалық жерден жер береді деген соң келіп жатыр.
У Боснії і Герцеговині півсотні молодих батьків і ті, хто готується ними стати, протестували в Сараєві проти скорочення допомоги при народженні дитини. За їхніми словами, рішення зменшити розмір допомоги із суми в $317 на місяць до 248 свідчить, що політики не турбуються про своїх наймолодших громадян.
Боснійські футбольні фанати прикрасили сараєвські вулиці перед першим в історії країни матчем її збірної в рамках чемпіонату світу з футболу. Вони вивісили прапори 32 країн-учасниць чемпіонату. Першу гру збірна Боснії і Герцеговини проведе в Ріо-де-Жанейро проти команди Аргентини.